Коли ти розумієш, що зробив все, і не можеш зробити більше ментально, я повністю готовий. Я залишу всього себе на ринзі. а результат прийде. В мене був гарний рік. І я буду кращим. Ти захищаєш свій пояс і ти не зламаєшся. Так я не можу віддати йому свій пояс. Своє я точно залишу собі. саме так я налаштований. Це найважливіший бій у моїй кар'єрі. Це чергова можливість битися за пояс чемпіону світу. І також я зустрінусь із найсильнішим опонентом, з якими я бився саме тому. Цей бій найважливіший. Мені здається, що буде складно знайти в варіяді людей, які раді бути тут більше ніж ти. Ти постійно посміхаєшся. Як себе почуваєш? Відчуваю себе фантастично. Вся робота позаду. Я добре підготувався. Я хочу вийти в ринг і показати, на що я здатен. Я дуже щасливий. Я чекаю на цей бій. Ми бачили, як ти працював на лапах із Енді Лі. Ти говорив про те, скільки він значить для тебе та твоєї кар'єри, як він на тебе вплинув. Пішло багато часу на те, щоб я розумів те, чому він мене вчив. Але все відбулося вчасно. останні три поєдинки я показував, над чим ми працювали, і я знову покажу це вночі в суботу. Ти відчував силу Чана Джілея, Деонтея Уайлдера? Як думаєш, наскільки буде відрізняти сила Дюбоа? Я знаю, що Деніель б'є сильно. Нехай покаже це. Щасти тобі, Джо. Дякую. Всього декілька днів до захисту титулу. Як відчуваєш себе перед боєм? Я відчуваю себе впевнено. Просто давайте це зробимо. Момент бою настав. Я запитував Паркера, як на нього вплинув його тренер. вже декілька боїв твоїм тренером є Дон Чарльз. Ви провели неймовірну роботу. Тож те саме питання до тебе: як на тебе вплинув твій тренер? Я думаю, що на мене вплинула вся команда, не тільки Дон Мій батько, всі, хто в моєму куті, ми працюємо разом і сила саме в цьому. Джозеф Паркер дуже гарної про тебе думки. А що ти думаєш про нього? Я просто Місо, готовий Місо, до бою. Поїхали. Oh, Наскільки це важливий бій? Захист um, титулу це дуже важливо. Це крок у напрямку величі. Тож я yeah, готовий. Щасти тобі. дякую. Давай проведемо коротке yeah. опитування. Відповідай так або ні. Перше питання. Чи вважаєш, що це Файткарт сторіччя? Так, yes. як yes. ти вважаєш, ваш бій повинен був стати мейневентом? Так. Змішані враження, але так, ти найкращий супертяж в світі. Так чи буде реванш із усиком після цього бою? Так чи захистиш ти свій пояс у суботу ввечері? Так я не збираюся його віддавати. До речі, нещодавно Олександр Красюк, промоутер Усика, також запевнив, що Усик не вийде на ринг проти Володимира Кличка.